Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати ПЕНСІЮ більше. Ваш СТАЖ буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм СТАЖ зарахується і будуть вони отримувати ПЕНСІЮ, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект, же це проєкт, а розповсюджуйте. Це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш СТАЖ буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні тире страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, <laughs> видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете: "Ось мій СТАЖ, зарахуйте мені". І вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте ПЕНСІЮ, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей СТАЖ. Дивіться, з приводу того, що ті, хто жив, українці, які живуть в Росії чи Білорусі, там отримують зарплати, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строять і так далі, і скупляють свою війну, все нормально. Ну що, нам погано буде? Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде насмарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувати тут там. Четвертий рік війни, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш СТАЖ буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде, принаймні СТАЖ врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе, ну, досить добре почувати. Коротше, що ви про це думаєте? Розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Щось в Тіктокі ні від кого нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємось з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.